Накипіло з Кирилом Лукашем.
В даній студії на радіо «Накипіло» Кирило Лукаш, і зараз будемо говорити про непересічну подію. Дійсно непересічну. По-перше, це велике повернення. Повернення вперше після початку повномасштабного вторгнення. Йдеться про великий міжнародний турнір спортивно-бальних танців. Знаєте, ніби така історія, війна, вони танцюють, але насправді вони танцюють попри все. І мені здається, що це дуже важливо, щоб такі турніри відбувалися в Україні. Тим паче, що це харківський турнір. Він не відбудеться цього року в Харкові, але вся його історія пов'язана з Харковом, і це і неймовірний масштаб. Я був тільки на одному, я от згадав, готуючись до цієї розмови, що в 2017-му, по-моєму, році, якщо не помиляюся, в Харківському аеропорту, в терміналі С відбувався грандіозне абсолютно шоу, яке пов'язано було з Ukr Dance Cup, так називається цей фестиваль. Він має, ще раз наголошу, абсолютно харківську історію. Тут він зародився, багато в різних локаціях відбувався. Ну і відбудеться він вперше від початку повномасштабного вторгнення в Україні. Відбудеться він і цього року, ось уже зовсім-зовсім скоро. Поговоримо про це з, власне, організатором Ukr Dance Cup, з паном Олегом Шапіро. Пане Олеже, як мене чуєте?
Дуже гарно, все добре.
Ну, отже, це дійсно величезна подія. Розкажіть про неї, як ви наважилися її провести все ж таки, попри все, цього року, і якою вона буде?
Ну, наважились ми це робити, бо він вже не може чекати цей фестиваль, тому ми його будемо робити в місті Львові 1-2 лютого. І тому що дуже багато персон, хто приїжджає з-за границі до нас, то вони можуть доїхати тільки до Львова, бо в інші города вони бояться дуже їхати. Це судді, учасники та всі інші, хто приймає участь у цьому фестивалі. На жаль, ми не можемо провести по понятним для нас причинам у місті Харкові. Дворець спорту, в якому ми проводили це змагання, він зруйнований на сьогоднішній день. Тому наважились провести його у Львові, бо діти, родичі всіх цих дітей дуже хочуть, щоб це змагання було у нас в країні.
Це не тільки дитячий фестиваль, це так, по-моєму, там від 5 до, не знаю, до якого віку, наскільки <laughs> я пам'ятаю.
До 38, до 40, тому це професіонали, і любителі, і молодіж, це дуже багато, дуже багато.
Да-та-та-та-та. Про що буде цей фестиваль, який відбудеться у Львові? Все одно він буде мати цей харківський присмак, я в цьому впевнений, ми всі прекрасно знаємо, як на цьому мемі, коли в якесь місто приїжджаєш, а там з усіх боків Харків, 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 Харків. Я впевнений, що так само буде і на цьому фестивалі. Але про що він саме буде? Про той, даруйте за це банальне визначення, незламний дух, про який ми часто говоримо.
Так, це незламний дух. У нас на фестивалі буде проходити показовий виступ військового, котрий інклюзивний, він остався, на жаль, без ніг. Він буде танцювати на протезах, тому це буде дуже таке потужне для нас, боляче, но всі повинні бачити, весь мір повинен бачити, що відбувається в нас і як люди наші борються, харків'яни наші борються і вся країна бореться. Тому це буде про незламний дух, це буде дуже красиве змагання Fest Republic во Львові.
Я вже по секрету скажу, що маю навіть такі ну, рендери, напевно, цьогорічного оздоблення, бо насправді завжди, коли говориш про цей фестиваль Ukr Dance Cup, то завжди ніби говориш про дуже високу якість цього всього, що обрамляє його. І ось я бачу світлове оздоблення, як це буде все вирішено, і це все дуже красиво. Ніби так, ну, я не великий спеціаліст в спортивних бальних танцях, але мені здається, що це надзвичайно великий рівень. І в зв'язку з цим хочу спитати, наскільки важливо проводити от подібні фестивалі для... Тим паче, що це таке на межі спорту і мистецтва. І наскільки це важливо проводити для, в тому числі, і міжнародного авторитету України?
Ну, для мене це 100% ми повинні це проводити на високому рівні, тому що ці наші міжнародні колеги бачать нас, бачать, що ми робимо. Вони дуже нас підтримують. Міжнародна організація World Dance Organization, вона підтримує також наше змагання. European Dance Organization також підтримує наше змагання, і ми це робимо з ними разом. Вони дуже піклуються про наших танцорів, про нас, то, як ми Для них це вони в захваті від того, що ми такі сильні духом, що можемо проводити змагання тут, і вони намагаються приїхати на ці змагання. Судді з різних країн міра, з Англії, з Америки. Тому вони хочуть бути присутніми на таких змаганнях і бачити, як діти, люди, взрослі наші танцори розвиваються. Дуже багато приїжджають тренерів, які у нас є фонд благодійний в нашій федерації, так, української, і ми з іноземними тренерами проводимо тренувальні збори, на яких ми збираємо якісь фінанси, які ми допомагаємо нашим військовим на фронті. Тому ми дуже багато робимо в цьому напрямку з міжнародними партнерами.
От я, наскільки знаю, сам фестиваль відбудеться, якраз от зачеплю за останнє, що ви говорите, фестиваль сам відбудеться 1-2 лютого на наступних вихідних, ну тобто через вихідні, от зараз будуть і потім будуть вихідні. Але якраз 30-31 січня відбудуться ці збори. Це такі, власне, майстер-класи, наскільки я розумію, правильно?
Так. Там загалом буде.
Розкажіть про це трошки докладніше. Розкажіть, хто буде їх проводити, наскільки це престижно і як туди потрапити, якщо люди хочуть взяти участь в них.
Ну, проводити ми будемо ці змагання на Львов арені. Це теж дуже знаково для нас. Будуть тренери з Англії, будуть з Америки тренери, будуть тренер з Арабських Еміратів. Ну, декілька тренерів ще будуть з міжнародних. Буде порядка 300 учасників тільки на зборах, на цих тренувальних. Тому будемо проводити їх, будемо допомагати нашим військовим, будемо після цього там робити звіти, як ми що зробили і скільки було учасників, і як на це буде реагувати міжнародна спільнота. Ми це разом будемо з ними робити. Тому
Я так розумію, що участь в цих майстер-класах не є безкоштовна, але якраз оці збори, вони йдуть на допомогу українському війську.
Так і є. Ми дуже багато в Харкові проводимо в нашій студії таких зборів, теж допомагаємо військовим. У нас є студія, в котрій в Харкові на сьогоднішній день займається більше 300 дітей.
Угу.
І ми піклуємось, і федерація іми піклується, і ми займаємося їх розвитком, і дуже багато робимо для того, щоб вони, несмотря на загальну ситуацію, тренувались, розуміли, що таке спорт, як як вони можуть в цьому виживати і як спорт може їх відвлікати від того, що відбувається за вікном.
Ну, а ми, напевно, попросимо вас дати посилання і контакти на вашу школу в Харкові і обов'язково в описі цього подкасту і для сайту, і для Ютубу, і всюди, де виходить наш контент, ми залишимо ці контакти для того, щоб люди могли долучатися до вашої історії. І знаєте, на завершення у нас дійсно було небагато часу, але ми так коротко, але мені здається, ємно про все поговорили. І мені що хочеться спитати вас, це про те, чи вірите ви, чи мрієте ви про те, що би цей фестиваль Ukr Dance Cup повернувся до рідного міста.
Ми мріємо дуже, щоб Ukr Dance Cup повернувся до Харкова, тому що Харків у нас це наше серце, це наша любов, це наше все. Тому ми дуже би хотіли би, щоб це повернулося до Харкова і щоб наші спортивні майданчики всі були восстановлені. І ми будемо долучатись до цього і робити все, щоб наш Харків жив. Ми його дуже полюбляємо і дуже сумуємо за нашими змаганнями у місті Харків.
Я сподіваюся, що так само ця історія відбудеться, і цей фестиваль, він дуже масштабний, дуже красивий, навіть якщо ви не розбираєтеся, не любите і навіть не розумієте, як вони судять, як виставляються ці бали і чому саме та чи інша пара перемагає. Навіть якщо ви всього цього не розбираєтеся, якщо ви хоч раз потрапите на конкурс з спортивно-бальних танців, повірте, вас це вразить. Це дуже і дуже красивий вид мистецтва і вид спорту, якщо хочете. Тому насправді радію, що вперше від часів початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну відбудеться цей фестиваль. Насправді повага і шана тим міжнародним партнерам і друзям, які приїдуть до України. Я знаю, що це непросте рішення, і кожного разу це не просто ухвалювати це рішення. Я свого часу ось буквально наприкінці минулого року був на фестивалі театральному в Рівному. От, наприклад, англійці не змогли приїхати до України, тому що в них були жорсткі рекомендації від тих, хто займається безпекою театру.
І вони, по суті, не дозволили. Хоча актори і режисер дуже хотіли приїхати на цей фестиваль, тому це потрібно цінувати, що люди ризикують, власне кажучи, але все ж таки підтримують навіть самим фактом свого приїзду нашу країну. Це також на цьому варто наголосити. Дякую дуже за цю розмову. Нагадаю, що ми говорили з тією людиною, яка від самого початку опікується фестивалем Ukr Dance Cup, Олегом Шапіро. Бажаємо успіху. Я розумію, що за тиждень до самої події, до самої акції є величезні хвилювання, як пройде, бо це масштабна історія. Тому бажаю в будь-якому разі великого успіху, подолайте всі труднощі, якщо вони є, а вони, я впевнений, є. І хай це буде успішною подією і таким своєрідним знаком якості зроблено в Україні.
Дякуємо, дякуємо. Будемо намагатися зробити все на вищому рівні.
А ми будемо слідкувати за вами, бо, власне кажучи, це і є функція сучасного медіа – підсвітлювати певні історії успіху. Дякуємо всім, хто був з нами сьогодні в денній студії на радіо «Накипіло». «Накипіло» з Кирилом Лукашем, так звати мене. Ми будемо завершувати, як і завершувати роботу на цьому робочому тижні. Для того, щоб вдихнути якогось такого іншого повітря на вихідних, повернутися до цього місця, до цієї студії вже в понеділок і продовжувати бути з вами поруч, бо радіо «Накипіло» завжди поруч із вами. Па-па!